Сторінка 50. Фарбований лис. Жив собі в однім лісі лис Микита. Хитрий-прехитрий. Кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, наставляли на нього заліза, тобто пастки, або підкидали йому з отруєного м'яса. Нічим не могли йому доїхати кінця. Лис Микита кпив, тобто глузував, собі з них, оминав усякі небезпеки, ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибрався на лово, чи то до курника, чи до комори, то не було сміливішого, вигадливішого та спритнішого злодія над нього. Дійшло до того, що він не раз у білий день вибирався на полювання і ніколи не вертався з порожніми руками. Все незвичне щастя й та його хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що немає нічого неможливого для нього. Що ви собі думаєте? Величався він перед своїми товаришами. Досі я ходив по селам, а завтра в білий день піду до міста і просто торговиці курку вкраду. Іди, не говори дурниць, угоркували його товариші. Що? Дурниць? Ось побачите, решетився лис, тобто вихвалявся. Побачимо, або й не побачимо. Там пси купами по вулицях ходять. То вже хіба б ти перекинувся на блоху, щоб тебе не побачили й не роздерли. Отже, побачите, і на блоху не перекинувся, і не роздеруть мене. Товк своє лис і поклав собі міцно зараз-завтра у сам торговий день побігти до міста і з торговиці вихопити курку. Але сим разом бідний Микита таки перечислився, тобто прорахувався. Поміж коноплі та кукурузи він заліз безпечно аж до передмістя, огородами, перескакуючи плоти та ховаючись між яриною, тобто городиною. Дістався аж до середмістя. Але тут біда. Треба було хоч на коротку хвилину вискочити на вулицю, збігати на торговицю і вернутися назад. А на вулиці й на торговиці крик, шум, гармидер, вози скриплять, колеса туркочуть, коні гримлять копитами, свині квичуть, селяни гойкають. Одним словом, клекіт такий, якого наш Микита й у сні не бачив, і в гарячці не чув. Але що діяти? Наважився, то треба кінчати те, що зачав. Посидів пару годин у бур'яні коло плоту, що притикався до вулиці. Він освоївся трохи з тим гамором, позбавившись першого страху, а надто роздивившись потроху, куди і як найліпше бігти, щоб осягнути свою ціль, лис Микита набрався відваги, розбігся Й одним духом скочив через пліт на вулицю. Вулицею йшло та їхало людей багато, стояла курява. Лиса мало хто й запримітив, і нікому не було до нього діла. От пес так пес, думали собі люди. А Микита тому й рад. Знітився, скулився та ровом, як не чкурне, просто на торговицю, де довгим рядом сиділи жінки, держачи на решетах у кошах і кобилях, торбах, на продаж яйця, масло, свіжі гриби, полотно, сім'я, курей, качок та інші такі гарні речі. Але не встиг він добігти до торговиці, коли йому навстрічу біжить пес. З іншого боку надбігає другий, там видить третього. Псів уже наш Микита не обдурить. Зараз занюхали, хто він, загарчали, та й як не кинуться до нього. Господи, яке страхіття! Наш Микита скрутився, мов муха в окропі. Що тут робити, куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі отворені сіни, а із сіней на подвір'я. Скулився тут і роздивляється, куди б то сховатися. А сам не слухає, чи не біжать пси. Ого, чути їх, уже близько. Бачить лис, що на подвір'ї у куті стоїть якась діжка. От він, недовго думаючи, скік у діжку та й сховався. Щастя мав, бо ледве він щез у діжці, коли надбігли пси цілою купою. Дявкаючи, гавчачи, нюхаючи. Тут він був, тут він був, шукайте його, кричали передні. Ціла юрба кинулась по тісненькім подвір'ї, по всіх закоулках. Порпають, нюхають, дряпають. Лиса ані сліду немає. Кілька разів підходили й до діжки, але негарний запах, який ішов від неї, відганяв їх. У кінці, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був урятований. Урятований! Але як? У діжці, що так несподівано стало йому у пригоді, було більше як до половини синьої, густої, на олії розведеної фарби. Бачите, у тім домі жив маляр, що малював покої, паркани та садові лавки. Власне, завтра мав малювати якийсь великий шмат паркану і одразу розробив собі цілу діжку фарби та й поставив її у куті на подвір'ї, щоб мав на завтра готову. Ускочивши у сей розчин, лис Микита в перші хвилини занурився в нього з головою й мало не задушився. Але потім, діставши задніми ногами дна бочки, Став собі так, щоб його тіло було затоплено у фарбі, а тільки морда, також синьо помальована, трошечки вистирчала з неї. Отак він вичекав, поки минула страшна небезпека. Серце в бідолахи билося сильно, голод крутив кишки, запах олії майже душив його. Але що було діяти? Слава Богу, що живий. Та й то, ще хто зна, що буде. Ану ж надійде господар бочки і застане його тут. Але й на се не було ради. Майже вмираючи зо страху, бідний лис Микита мусив сидіти у фарбі тихо аж до вечора, знаючи добре, що якби тепер у такій строї убранні появився на вулиці, то вже не пси, а люди кинуться за ним і не пустять його живого. Аж коли смеркало, лис Микита прожогом вискочив із своєї незвичайної купелі, перебіг вулицю й, неспостережений ніким, ускочив до садка, а звідти бур'янами через плоти, через капусти та кукурудзи чкурнув до лісу. Довго ще тягнулися за ним сині сліди, поки фарба не обтерлася трохи або не висохла. Уже добре стемніло, коли Микита добіг до лісу. І то не в тім боці, де була його хата, а геть у протилежнім. Був голодний, змучений, ледве живий. Додому треба було ще бігти зо 2 милі, але на це в нього не встало вже сили. Тож, підкріпившись трохи кількома яйцями, що знайшов у гнізді перепелиці, він ускочив у першу ліпшу порожню нору, розгорнув листя, зарився в нього з головою і заснув справді як по купелі. Чи пізно, чи рано встав він на другий день. Сього вже в книгах не записано. Досить, що уставши з твердого сну, позіхнувши смачно й сплюнувши тричі в той бік, де вчора була його така немила пригода, він обережненько, лисячим звичаєм, виліз із нори. Глип-глип, нюх-нюх, усюди тихо, спокійно, чисто. Заграло серце в лисячих грудях. Саме добра пора на полювання, подумав. Але в тій хвилі зиркнув на себе. Господи! Аж скрикнув неборачисько. А це що таке? З переляку він кинувся тікати. Але сам від себе не втечеш. Зупинився і знову придивляється. Та невже це я сам? Невже це моя шерсть, мій хвіст, мої ноги? Ні, не пізнає, не пізнає, та й годі.
Якийсь дивний і страшний звір, синій-синій, з препоганим запахом, покритий не то лускою, не то якимось колючими гудзами, не то їжаковими колючками, а хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне й важке, мов довбня або здоровий ступернак, товкач, і також колюче. Став мій лис, оглядає те чудовище, що зробилося з нього, обнюхає, пробує обтріпатися, не йде. Пробує обкачатися в траві, не йде. Пробує дряпати із себе ту луску пазурами. Болить, але не пускає. Пробує лизати, не йде. Надбіг до калюжі, скочив у воду, щоб обмитися з фарби. Де тобі? Фарба олійна. Через ніч у теплі засохла добре, не пускає. Роби, що хочеш, небоже Микито. У ці хвилини де не взявся братик Вовчик. Він ще вчора був добрий знайомий нашого Микита, але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, усього в колючих і гудзах, з таким здоровенним, мов із міді, вилитим хвостом, він аж завив з переляку. А отямившись, як не пішов утікати, ледве хлипає, подибав у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя. Усі його питають, що з ним, чого так утікає, а він тільки хлипає, баньки витріщив, та знай, тільки лепоче. Он там, он там, он та страшне ж, ой, та й люте ж. Та що, що таке? Допитуються його свояки. Не знаю, не знаю, ой, та й страшне ж. Що за диво? Зібралося довкола чимало звіра. Заспокоюють його, дали води напитися. Мавпа Фрузя вистригла йому три жменьки волосся з-поміж очей та пустила на вітер, щоб так і його переполох розвіявся. Але де тобі, усе дарма. Бачачи, що з вовком непорадна, лиха година, звірі присудили йти їм усім у той бік, де показував вовк, і подивитися, що там таке страшне. Підійшли до того місця, де все ще крутився лис Микита, зиркнули собі ж та й кинулися врозтіч. Де й пак! Такого звіра ні видано, ні чувано, відколи світ світом і ліс лісом. А хто там знає, яка в нього сила, які в нього зуби, які кіхті та яка його воля? Хоч і тяжко турбувався лис Микита своєму новою подобою, а все-таки він добре бачив, яке враження зробила та його подоба зразу на вовка, а оце тепер і на інших звірів. Гей, подумав собі хитрий лис, та це не кепсько, що вони мене так бояться, так можна добре виграти.
Стійте лишень, я вам покажу себе. І, піднявши вгору хвіст, надувшись гордо, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце сходин для всієї лісової людності. Тим часом гомін про нового, нечуваного й страшного звіра розійшовся геть по лісі. Усі звірі, що жили в тім лісі, хотіли хоч здалека придивитися до нового гостя, але ніхто не смів приступити ближче. Але Микита, мов і не бачить цього, іде собі поважно, мов у глибокій задумі. А прийшовши насеред звірячого майдану, сів на тім пеньку, де, звичайно, любив сидіти ведмідь. Сів і жде. Не минуло півгодини, як довкола майдану нагромадилося звірів і птахів видимо-невидимо. Усі цікаві знати, що це за проява, і всі бояться її, ніхто не сміє приступити до неї. Стоять здалека, тремтять і тільки чекають хвилі, щоб дати драпака утекти. Тоді лис перший заговорив до них ласкаво. Любі мої, не бійтеся мене, приступіть ближче, я маю вам щось дуже важне сказати. Але звірі не підходили, і тільки ведмідь, ледь-ледь переводячи дух, запитав: А ти ж хто такий? Приступіть ближче, я вам все розповім, лагідно і солодко говорив лис. Звірі трохи наблизилися до нього, але зовсім близько не наважилися. Слухайте, любі мої, говорить лис Микита, і тіштеся. Сьогодні рано святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна. І, ожививши мене своїм духом, мовив: звіре остромисле, у звірячім царстві запанував нелад, несправедливий суд і неспокій. Ніхто там не певний свого життя та свого добра. Іди на землю і будь звірячим царем, заводь лад, суди по правді і не допускай нікому кривдити моїх звірів. Почувши це, звірі аж у долоні сплеснули. Ой, Господи, так ти се маєш бути нашим добродієм, наш цар? Так, дітоньки, поважно мовив лис Микита. Нечувана радість запанувала у звірячім царстві. Зараз кинулися робити порядки. Орли та яструби наловили курей, вовки й ведмеді нарізали овець, телят і нанесли цілу купу перед нового царя. Сей узяв часточку собі, а решту по справедливості розділив між усіх голодних. Знову радість, знов оклики, зачудування й подяки. От цар, от добродій, от премудрий Соломон. Та за таким царем ми проживемо віки вічні, мов у Бога за дверима. Пішли дні за днями, лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердним, тим більше, що тепер не потребував сам ходити на лови, засідати, мордувати. Усе готове, зарізане, навіть обскубане й обпатране, приносили йому служні міністри. Та й справедливість його була така, як звичайно у звірях. Хто був дужий, той ліпший, а хто слабший, той ніколи не вигравав справи. Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Той, що зловив або знайшов, той їв, а хто не зловив, той був голодний. Кого вбили стрільці, той мусив загинути, а хто втік, той Богу подякував, що живе. А проте всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього і ласкавого царя, а надто такого неподібного до всіх інших звірів. І лис Микита, зробившись царем, жив собі, як у Бога за дверима. Тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, щоби звірі не пізнали, хто він є по правді. Для того він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гущавину, не чухався і спав тільки на м'якій перині. І взагалі він пильнував, щоб нічим не зрадити перед своїми міністрами, що він є лис, а не звір остромисл. Так минув рік. Надходили роковини того дня, коли він став на царство. Звірі надумали святкувати врочисто той день і справити при тій нагоді великий концерт. Зібрався хор з лисів, вовків, ведмедів, уложено чудову кантату і вечором по великих процесіях, обідах і промовах на честь царя хор виступив і почав співати. Чудо! Ведміді ревіли басом, аж дуби тряслися, вовки витягували соло, аж вухо вянуло. Але як молоді лисички в народних строях задявкотіли тоненькими тенорами, то цар не міг витримати. Його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, як задявкає й собі по лисячому. Господи, що стало? Усі співаки відразу затихли, усім міністрам і слугам царським відразу, мов полуда з очей спала. Та це лис! Простісінький фарбований лис, ще й паскудною олійною фарбою фарбований. Тьфу! А ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти, брехуне!
Ех ти, ошуканче! І не тямлячи вже ані про його добродійства, ані про його величну мудрість, а люті тільки за се, що так довго давали йому дурити себе, усі кинулися на нещасного лиса Микити і розірвали його на шматки. І від того часу пішла приповідка: коли чоловік повірить фальшивому приятелеві і дасть йому добре одуритися, коли такий драбуга пройдисвіт, отуманить нас, обдере, обреше, й ми робитимемося хоч дрібку мудрішими по шкоді, то говоримо: я то давно знав, я на нім пізнався, як на фарбованім лисі.